Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Ти чого? Мало того, що ці кляті павуки мені щоночі сняться, так вони ще й в кімнату лізуть.
Сережа,
Мам, що сталося?
дяді Петі погано. Він помирає.
У Сергія серйозно захворів рідний дядько, який власних дітей не мав, а йому доводився ще й хрещеним батьком. Тож чоловік разом із дружиною переїхав до його приватного будинку у столиці, аби піклуватися про хворого. І хоча здоров'я дядька Петра трохи покращилося, однак усе ще викликало сильне занепокоєння, тому Сергій за порадою матері звернувся до бабусі.
Ми з Олькою давно хотіли до столиці. Я навіть домовився про співбесіду в одній фірмі. А в результаті переїхали до дядька, щоб допомагати.
Бачу, дуже погано дядькові було. Ледь не помер.
Так. Добре, що швидку вчасно викликали. А Антоніна, жінка, з якою живе дядько, вона весь час на роботі, тож ми з дружиною бігаємо біля нього.
А про павуків чого не розповідаєш?
А звідки ви про них знаєте?
Бачу, весь ти у павутині оплутаний.
Та куди не приїду, ті павуки за мною наче слідують. І завжди вони в моїй кімнаті. От і в дядька нам дали чисту кімнату, а на другий день павутиння з'явилося. А ще сон снився, коли дядькові стало погано. Е, ніби я весь оплутаний у павутинні. Аж гидко.
Катя, принеси трав'яний збір від серця і відвар полину.
Угу.
Павуки не просто так сняться і бігають за тобою. Є така прикмета. Павуки там, де обман. Якась змова навколо тебе. Є якась річ твого дядька.
Е, так, я привіз його годинника. Ось.
Бачу біля нього нехорошу жінку. У неї корисливі наміри.
А хто б це міг бути? Моя тітка давно вже померла, дядько зійшовся з Антоніною.
Ось, бабусю, полин і трави.
Заварюй по ложці і давай дядькові пити зранку. Тоді він одужає.
Угу. А, а це для чого?
А це тобі. У своїй кімнаті павутиння познімай, а місце, де воно було, полином окропи.
Дякую.
Чекай, коли зробиш все, збирай свої речі, бери дружину і їдь додому. Інакше потрапиш у біду.
Повернувшись від бабусі, Сергій вирішив розповісти про її поради своїй дружині Ользі. Хоч вони і недавно побралися, але чоловік цілком довіряв думці коханої.
Привіт.
І де ти був?
Та до баби Люби їздив. Мама сказала, що вона дуже сильно провидиться.
А можна було б хоча б попередити?
Вибач, забув.
Угу. Ну так завжди. Ну, гаразд, як все пройшло?
Та нічого, поговорили з нею про дядькову хворобу.
Угу.
Вона мені дала відвар, треба його Тоні показати і заварити якнайшвидше.
І заодно поговори з нею про лікування взагалі, добре?
А що, щось не так?
А ти бачив, що вона йому дає? Це ж суцільні БАДи. Мало того, що це просто викинуті на вітер гроші, я почитала в інтернеті, вони ж усі не сертифіковані. А дядько їх пригоршнями їсть. Це ж просто отрута.
Обов'язково про це поговорю. До речі, баба Люба сказала, що треба позбирати павутиння і обробити ті місця, де воно було, відваром полину.
Ну, то зроби. Ти ж знаєш, як я павуків боюся.
А, Ольчик, а мені вже просто час на співбесіду бігти. А ти зроби це, будь ласка, заради мене. Добре?
Ну, добре, але тільки заради тебе.
Дякую. А, як ти тут? Освоїлась вже?
Ах, так. Гарний в твого дядька будинок. Просто мрія.
У нас теж такий буде. Навіть кращий.
Угу.
Все, па-па.
Да, давай.
Перед тим, як піти на співбесіду, Сергій вирішив заварити дядькові бабусині трави й поговорити з Антоніною.
Я тут відвар приніс. Треба, щоб дядько його раз на день пив.
Навіщо?
Я в знахарки був, вона сказала, що це швидше допоможе йому стати на ноги.
Добре, давай.
Сергію подобалася Антоніна, бо вона нібито добре дбала про дядька. Але, зазирнувши до кімнати, чоловік побачив купу банок із невідомими пігулками, про які казала дружина.
А ці ліки лікар прописав?
Ні, чому ти питаєш?
Бо це просто викинуті гроші. А можливо, і загноблене здоров'я, бо невідомо, на якому заводику під Полтавою його бадяжить. Давайте приберемо все зайве і залишимо тільки те, що є в рецепті.
Взагалі-то це не твоя справа. І гроші не твої. Тому й переживати тобі нічого.
Гроші не мої, а от дядько мій. Тому вибач, але я все заберу.
За тиждень дядькові стало краще, але Сергію та Ользі так сподобалося столичне життя, що, попри настанову бабусі, чоловік вирішив затриматися в дядька і піти на стажування до компанії, де успішно пройшов співбесіду.
Всім доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
У мене гарна новина. Дзвонив лікар, сказав, що аналізи покращилися.
Так це чудово.
От і добре, може, поснідаєш з нами?
Ні, дякую, я пізніше.
А як взагалі себе почуваєш?
Можна сказати, добре. Як бачиш, не лежу днями, хожу потихеньку. Серце вже майже не болить, задухи немає.
Супер! Так якщо тобі дійсно добре, то я можу піти на стажування, і зовсім скоро ми вже зліземо з твоєї шиї.
Mm. Давайте я помию.
Дякую, я сама можу.
Ну, давайте, поки я тут, всі хатні справи будуть на мені. Угу. А ви біжіть на роботу. Ну, я ж бачу, як ви переймаєтесь своїм бізнесом. Давайте.
Сергію здавалося, що усе складається ідеально. Поки він та Антоніна були на роботі, Ольга піклувалася про дядька, слідкувала, щоб він вчасно приймав ліки та допомагала у хатніх справах.
Ось вирішила дядькові сорочки попрасувати.
А ти ж ніколи не любила прасувати. Вдома тебе не допроситися було.
Ну, то вдома. А тут що мені ще робити, а? Тебе цілими днями немає. Тоня взагалі помішана на своєму бізнесі. У неї вічно нема часу. Ну, а я вирішила якось віддячити дядь Петі за житло і за гостинність. Ой.
Правильно.
Фу, нарешті скінчила. А як в тебе стажування?
А ти знаєш, прекрасно. Я думаю, мені дадуть цю посаду.
Вітаю! Ти в мене такий молодець, а?
Дякую, дякую, дякую. Як пройшов твій день?
О, я дуже втомилася, якщо чесно.
Так, може, тоді повернемось додому? Дядь Петі вже стало краще, тож можемо їхати.
Та чого? Ну, ти ж завжди мріяв жити і працювати у столиці. Я пам'ятаю, як для тебе це важливо.
Але ти важливіша.
Сонце, ну коли в нас ще буде така нагода зачепитися на нормальній роботі, а? Ну, додому ми завжди встигнемо. Ну, а я ще поки трохи посумую тут без тебе. А потім ти почнеш заробляти великі гроші, і сумувати мені вже не доведеться.
Ну, якщо так, тоді добре.
Минув іще тиждень, і Сергій жодної миті не шкодував, що лишився у столиці. Його дядько майже одужав, а він сам нарешті отримав роботу.
Всім привіт. Кохана, це тобі.
Це так романтично.
Сьогодні рік, як ми познайомились, і рівно чотири місяці з дня нашого весілля.
Точно, а я й забула.
Може, і нам побратися?
Слухай, Тоню, я занадто старий для весілля.
Не говори дурниць.
Ну, здався тобі той штампик в паспорті. Ми і без нього непогано себе почуваємо.
Коли ти захворів, мене не пускали до тебе в палату і не говорили про твій стан. Бо я тобі не дружина і не родичка.
Я не збираюся більше хворіти. До того ж, Олечко так гарно за мною доглядає, що я тепер відчуваю себе повним сил.
Ну, якщо тобі настільки краще, то, може, досить молоді з тобою возитися, а?
Та ви не переживайте, Тоня, ми пробудемо до моєї першої зарплатні. Це десь через тижнів два. Ти ж не проти?
Та, звісно, ні. Я вже звик, що наш дім повна чаша. А без вас буде сумно.
Сергій бачив невдоволення Антоніни, але не хотів з'їжджати від дядька, а наступного вечора на нього чекала неприємна розмова.
Як же я заморився сьогодні? Що трапилось?
Ну, я не знаю, чи можна таке казати. Я не хочу підозрювати Антоніну у поганих речах, але мені здається, ця жінка хоче звести Петра Вікторовича в могилу.
Чого ти так вирішила?
А чого ти думаєш, вона так хоче, щоб ми поїхали?
Не знаю, я не помітив, щоб Тоня нас виживала.
А от мені її натяки вчора за вечерю здалися досить прозорими. Сьогодні Петру Вікторовичу знову погіршило. І я впевнена, що це не просто так. Ходімо, поки там нікого немає, зараз сам усе побачиш. Давай. Давай, давай, вставай.
Ось. Знову тут ці БАДи. І навіть більше, ніж минулого разу. Я впевнена, Тоня навмисно напичкує Петра Вікторовича цими пігулками, щоб у нього печінка відвалилася.
Ну навіщо це їй?
А навіщо вона підіймала тему про одруження?
Бо кожна жінка хоче вийти заміж.
Ні, дурнику. Щоб у випадку смерті твого дядька на правах законної дружини отримати цей будинок і весь його статок. Ну, а ми заважаємо плану згубити його.
Сергій вважав підозри дружини перебільшеними. Окрім того, у душі він відчував до Антоніни щиру симпатію. Але чоловік добре пам'ятав слова бабусі про корисливу жінку поруч із дядьком, тому вирішив відверто поговорити з Антоніною.
Що сталося?
Що тобі такого зробив дядь Петя, що ти хочеш жити його зі світу?
Ти про що?
Я ж просив тебе не давати йому незрозумілих пігулок, а ти знову накупила цих бадів. І йому стало гірше.
Це дуже добре, що ти хвилюєшся так про свого дядька, але ці пігулки купив сам Петро.
Не зрозумів.
Він дуже вірить у нетрадиційне лікування. Тому й погодився пити твій відвар. Якби моя воля, я б повикидала всі ці пігулки. Але ж з Петєю даремно сперечатися.
Якщо так, тоді вибач.
А це тебе так Ольга накрутила щодо мене?
Не ображайся, вона так хвилюється за дядька.
Mm. Як на мене, аж занадто.
Що ти маєш на увазі?
Нічого. Скажи, а ти любиш свою дружину?
<clears throat> А чого ти питаєш?
Я так.
Я знаю, що ти хочеш, щоб ми якомога скоріше з'їхали. І я розумію, що це неправильно і що так не можна, але я хочу затриматися якомога довше, щоб побути поруч з тобою.
Коли Сергій зізнався Антоніні, що не байдужий до неї, то зрозумів, що тепер навряд чи зможе це приховувати. З кожним днем його все більше тягнуло до цієї жінки. Він відчував, що сам не може боротися із власною пристрастю, тому приїхав до бабусі по допомогу.
Добрий день, а за ким я буду?
За мною будете.
Дякую. Баблюб, я заплутався.
Звичайно, заплутався. Ти ж від дядька не з'їхав і ритуал не провів, як я казала. Павутиння не познімав.
Як це не познімав? Я Олю попросив, вона це зробила.
Ні, не робила вона нічого, бо ти ще більше в павутинні заплутався.
Ви про що?
Якщо приїхав знову, значить, сам все розумієш.
Ви про Тоню? Я не знаю, що мені робити. Тягне мене до неї як магнітом. Якщо піддамся цьому почуттю, це буде жахлива зрада і дядька, і Олі. А ви можете якийсь обряд провести?
Ви що? Бабуся таких обрядів не проводить.
А що мені тоді робити?
Сам знаєш, що тобі робити. Бери свою Ольгу і з'їжджайте від дядька.
Та лиш я тільки роботу знайшов.
Сам обирай, що тобі важливіше.
Добре.
Сергій не хотів повертатися до свого містечка, тому вирішив не поспішати із переїздом, а дочекатися зарплатні і винайняти квартиру. Але поруч із Антоніною його почуття до неї ставали тільки сильнішими, і через це він усе частіше сварився з Ольгою.
Оля, а ти не бачила мою чисту сорочку?
У тебе в руках.
Та ця м'ята ніби пожована. Ти що, не могла попрасувати?
Слухай, ти дорослий мужик. Можеш сам собі одяг підготувати. І ти знаєш, що я ненавиджу цього робити.
Дядькові ти сорочки прасувала, ніхто тебе про це не просив.
А взагалі-то він був хворий. Звісно, я допомагала, як могла.
Ну я ж не можу в м'ятому йти.
А я нічим тобі не можу допомогти. У мене маска ще десять хвилин.
Ну от все. Тепер я запізнюсь і отримую від керівництва наганяй.
Ну то вдягай футболку і біжи.
У нас дрес-код, ти про це знаєш.
Значить, сідай, чекай і не мотай мені нерви.
Сергія не полишало почуття безпорадності від плутанини у його житті.
Оль, а ти зробила ритуал, як я тебе просив?
Господи, який ще ритуал. Ну хоч цим мене не біси, а?
З павутиною ти мала її полином побризкати.
Я думала, тебе попустило. Ні, не зробила, бо це дурня.
Де той фанфурик з тим полином?
У тумбочці.
Треба зібрати, чекай. Зібрати ще.
Сергій згадав застереження бабусі і вирішив негайно позбутися павутиння. Він зняв його віником і одразу побризкав місця, де воно було, відваром полину, який так і не використала Ольга.
Ой.
Сергій сподівався, що після цього все у його житті нарешті налагодиться. Він знову кохатиме тільки Ольгу і думати забуде про Антоніну.
Чого такий роздратований?
Та через сорочку. Попросив Олю попрасувати, вона не підготувала.
М.
А у нас дрес-код. Невже це так складно?
Вона просто не розуміє, як їй з тобою пощастило. На її місці я б раділа такому чоловіку.
Сергію було дуже соромно за цей поцілунок.
Вибач.
Ввечері після роботи, побачивши біля дому схвильованого Петра, він злякався, що Антоніна усе йому розповіла, і готувався до неприємної розмови.
Проходь на кухню. Вечеря вже готова на трьох. Оля там.
А чому на трьох?
Тоня пішла від мене.
Сергій був упевнений, що Антоніна пішла через нього. Він хотів усе виправити, але не знав як, тому приїхав за порадою до бабусі.
Бачу, дядько твій одужав повністю. Але ж ти не через нього до мене прийшов.
Я все ж таки не втримався і поцілував Тоню. І вона тепер зникла.
Чого від мене хочеш?
Я зроблю всіх нещасними. І Тоню, і Олю, і дядька. Я всіх підвів.
Ти бачиш ситуацію тільки з одного боку. Вибери звідси чотири камінці, розклади їх по парах.
Я, до речі, павутиння знайшов, зібрав і окропив.
Ти все правильно зробив. От ти і зробив свій вибір. Тепер тобі відкриється правда. А зараз одразу їдь не на роботу, а додому. Там все і дізнаєшся.
Дослухавшись до поради бабусі, Сергій відпросився з роботи, щоб поїхати додому. Те, що він побачив там, шокувало чоловіка.
Сережа, це не те, що ти подумав.
Не подумав, а побачив. А це що, така реабілітація хворого серця?
Слухай, не гарячкуй.
Стули пельку. Я приїхав до тебе, притягнув з собою дружину, щоб тобі допомагати, а ти... Ти...
Е, послухай, Сергію, заспокойся. Я не хотів, щоб усе так відбулося. Воно якось само собою так сталося.
Оля, я... Я просто не можу повірити. Я...
Ось навіщо ти мене вмовляла лишитися. Щоб за моєю спиною спати з моїм дядьком?
А ти думав, я буду роками чекати, поки ти почнеш хоч якісь гроші заробляти? Та ти мене навіть на море не можеш вивезти. А ми з Петєю скоро до Європи поїдемо. Так, любий?
Е, взагалі-то, Олю, я кохаю Тоню.
Ти ж казав мені, що вона тобі не потрібна. Ти казав, що я буду господиною в цьому домі, що ми...
Да нема ніяких ми. Просто я розважався з тобою. Ну, подобається мені молоді дівчата. Що тут поробиш?
Ах ти ж мерзотник! Сереж, Сереж, пробач, а? Пробач мене, давай поїдемо додому. Ну, Сереж, Сережа!
Та ну вас обох.
Сережа, зачекай!
Сергій більше не став слухати пояснень дружини, а одразу ж зателефонував Антоніні. Він запропонував їй зустрітися, і вона погодилась.
Привіт.
Про що ти хотів поговорити?
Оля мені весь цей час зраджувала.
Так, з Петєю, я знаю. Через те й пішла.
Чому одразу не сказала?
Ти б повірив?
Не повірив би.
Я теж би.
Я вважав Олю порядною і вірною. Це про неї казала сліпа, що вона недобра та хитра. Пізно ж я це зрозумів.
Так хитро. Я випадково підслухала, як Оля говорила по телефону з подругою. Хотіла вижити мене з будинку, а потім вийти за Петра і сісти йому на шию.
Скажи, а ти тоді відповіла на мій поцілунок, бо хотіла помститись дядькові?
Ні. Я... Я просто закохалась в тебе.
Я теж. Сподіваюсь, у нас буде інакше.
Сергій переїхав з дому дядька, розлучився з Ольгою, і вона повернулася до рідного містечка ні з чим. Натомість чоловік залишився з Антоніною. Спільне нещастя допомогло їм знайти велике кохання, і тепер вони щасливо живуть разом. Бабуся ж попереджає, якщо вам сниться павутиння або ж його багато з'являється там, де ви живете, будьте уважні. Це означає, що ви можете стати жертвою підступних людей.